Сьогодні будемо бити нашого козлика. Ой, піде він у нас на тушонки. Одного з трьох козлів. А собі оставимо от, нубійця. Така нубійська морда. Собі оставлю заїна нубійця. Теж вухо як у зайця, а морда горбата, як нубійця. От півгодинки і у нас вийшла така тушка. Зараз будемо її обсмалювати, щоб ніде, не дай Боже, не попалась шерсть. І піде він у нас на тушоночку. От яка тушка принесли. От. Серце. Печінка гарненька, чистенька. От жир легкий. Все як має бути. От такий кабан.
Скорее помоги, ме-ме-ме, ме-ме-ме, бороду верните мне. Хвостик, ножки и рога, все на месте, да-да-да, косы мне.
От кінечний результат, що вийшло з козлика. сорок дві банки тушонки. А таке невеличке відео, якщо сподобалось. Лайк, якщо ні, дизлайк. І до зустрічі.